Прийшли на море, сьогодні щось дуже великі хвиля. Ми так довго збиралися, ці перці, поки виключили, да. Ця готовка дуже багато займає часу. Бачите, да, які сьогодні хвилі, дуже сильний такий вітер. А вчора ми купалися, я ж кажу, що ввечері ми купалися, зовсім хвиль не було. Жовтий прапор. Я думала, буде червоний якийсь надмірний вітер. Це чорне, це каміння в воді. Бачите, як на хвилях, да? Це як серфінгісти, да, називається вид спорту. Серфінг. Даня хоче піти на рибалку, а я не хочу. Там на камнях мені не дуже зручно там. І риба, ну що, одну рибку спіймали якось. Якщо б на бичка рибалити з лодки, то я б перший ряд, перше місце. А так мені не дуже хочеться. Ну, скільки він буде крутитися. Довго буде підіймати свій прапор малиновий. Да. О, бачите, як швиденько встав він і поїхав далі, поплив. <coughs> Сонечко, да? Який запах моря. Ой, хочеться дихати у всі легені, знаєте, так набрати повітря. Ой, який запах моря. Неймовірний. Я не можу, от это, вже скільки ми тут вже часу. 22-го ми приїхали. Сьогодні яке? 27-ме, да? 5 днів вже. Я не можу повірити, що я на морі. Треба мати дуже сильні руки, щоб так займатися таким видом спорту. А он ще один, бачите? Ось один, і до нього ще один припливає друг до друга, да? Все, зустрілися. Розминулися, той туди поїхав, поплив, а цей сюди. Прикольно, да, Сонька? Можна було б спробувати, якщо б, знаєш, хтось нас би навчив би. А руки будуть боліти, капець. І ось прогулянковий кораблик, бачите, такий маленький-маленький. А піна яка сьогодні. У-у-у. Ось тут лягти, я полюбляю, і в піні полежати. І засмага гарно береться.
Соня, всім привіт! Сомбреро моє роздувається на вітру. Засмагаємо на сонечки. Водичка. О, холодна, здається, спочатку, а потім звикаєш. Водоросля прилипла. Там гори, зараз покажу, ось тут гори. Бачите, гори. Це гори, гори. Хотіли поїхати на сонячний берег в Стрім-парк, там луна-парк такий. Ну, не знаю, їхати чи ні. Там такі ціни, що атракціон 7 левів один коштує. Щось там висить у повітрі, бачите? Гори дуже красиві. От нібито перший план, бачите, перший план, а там ще далі, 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 далі. І ось оці гори, бачите, на горизонті, їх ледве-ледве можна роздивитися. А тут світла вода, а ось там, якщо зайти, там темна, ну, починається глибина і така темна-темна вода. Намокли. Штанці мої намокли. Десь приблизно 2 години ми покупалися, попірнали, позаймалися снорклінгом, знайшли декілька крабів, медузу там я спіймав і ракушку. Зараз я покажу, яка ракушка. Вона жива. Ось вона. Така ракушечка.
Ми дістали, щоб показати вам на YouTube, яка вона гарна. Ось так. І ось так. Вона живе в цій мушлі. Це її такий будиночок маленький. Будемо збиратися зараз в наш пентхаус і залишимо її в морі, там, де вона повинна жити. А ще ми побачили багато-багато маленької рибки різної. Вона ховається під камнями і в довгих таких пасмах водорослів. Я хочу одягти, у мене нема кожушка такого, знаєте, для спеціального, для зйомки під водою. У мене його вкрали. Колись я придбала його в Турції, а тут я ще не бачила. Де от ми були, на риночках ми не бачили такого кожушка. Чехольчик такий на телефон, одягається, він силіконовий і можна знімати. А Данька мені запропонував, каже, нехай зроби собі, знаєте, зіп-пакет для зберігання овочів і фруктів, ягід. Спробуй в ньому. Ну, не знаю, якщо вийде, то вийде. Данька, покажи, як ти закопався.
Вот так вот закупаться. Ну, короче, яма где-то два, один на один.
Сам. А де твої ноги? Ага.
Бачиш?
Бачу, бачу, да.
Что, все, я вылажу, давайте.
Давай.
Теперь надо
Давай, йди обмийся. І ласти обмий, і лопатку, давай. Дань, давай, 5-та година вже.
Я покажу яму.
Давай. Ми ж не обідали, давай. Ось таке небо тут гарне. Таке хмари, да, супер. Так, ушко викидаю в море. Так, нехай живе. Оп, все. Подивимося, що там відбувається. Чоловік сидять.
Один или два? Палец я серьезно, я сезон не смешно, не идет.
Шляпа улітає у мене, шляпа улітає, Сонь.
Два, их там два.
Такий вітер, що шляпа наша улітає.
Запускают мужика.
Сонькіна і моя. Д'Артаньян.
Да я тебя так разговариваю, меня нет.
Прикол, супер. О, я тоже так хочу.
Так купи себе билет.
Угу. Знаєш, скільки це коштує?
50 где-то.
Угу.
Видишь, что не упадут в воду.
50 євро на кожного, мабуть.
Они поодиночке запускают.
Тут 7 левів атракціон там якийсь такий замшелий, а то таке.
Да.
Прикол, да?
Куда катер уже уехал, и они на одном месте стоят. Он что не...
Відпускає, да-да-да. Канат якийсь такий канат, і котрий тримає оцих двох людей у повітря.
А это два людина? Два людини?
Там, да, там дві людини. Так, ну все.
Не, спасибо, я такое бы не пошла.
А ось тут дивіться, який басейн. Бачите, закривається, відкривається. Такий, а друга частина під домом.
Ничего себе, как они поднялись.
Ось так виглядає басейн. Ого, як високо. Здійнявся, бачите, як високо.
Я бы покакалась.
Да, не кажи так. Супер, да? Класно. Там, мабуть, дуже сильний вітер. Ось такий басейн тут. А тут квіточки. А ми пішли їсти перці. Moonlight. Такий отельчик тут. Це його басейн.
Збираємось ми піти в центр, я вже підфарбувалася, у нас вже, зараз скажу час, 18:46, вже така спека пройшла, починається вечір, вже майже 7 година. Залишається вдома Данил, він там грається, Соня йде зі мною, хочеться щось з текстилю подивитися і взуття Софії. Ось, вчора ми взуття поміняли, да, білий на чорний, і бабуся залишилася задоволена. Коротше, все по вищому слову. Ось, волосся я не мила після моря, а просто його висушила і вичесала. А Сонька ще помила шампунем. Вчора мила і сьогодні після моря знову помила шампунем. Коротше, я не хочу мити. Нехай оце ж море, сіль, котра в морі, вона, знаєте, як ото, ну, лікувальними такими здібностями володіє, щоб якось там волосся не випадало, може, ну, як лікувальні свойства якісь такі. Все, ми пішли, ви з нами. Одягла свою ось таку футболочку святкову вихідну. Ось. Ось так виглядає. Мені здається, дуже класно. Як ви вважаєте? Тут такі, бачите, штучки сяють. І Сонька купила собі сумку, вона піде з сумкою з цією, з новою. Бачите, як? А я піду зі своєю сумкою. А я зі своєю піду. Ось так. І штанці випрала ж я. Бачите, вони ще вологі. Ось тут резинка волога. Я кажу Соньки, <laughs> щоб ця кофтинка біла не стала рожевою. Так що, якщо стане рожевою, знаєте, що винні ці мої каплі червоні. Ну і я здогадалась, да? Одягла вологі штани. Чого? Піде. На вулиці все висохне.
Мам.
Соня каже, це хурма, бачите? Що це таке, як ви думаєте?
Вот тут она больше, смотри, вот тут больше.
Ану.
Тут хурма, наверное.
Хурма? Да. Дивіться. Ось такі листочки, як подібні, як у хурми. Хурма. Нічого собі. А я кажу, дерево схоже на айву. Яблука ось такі тут. Бачите? А це хурма, да. Тоненька. Стовбур тоненький, такий тоненький.
Чё себе, какие маленькие.
А це схоже на ліщину. Ну підкажіть, що це таке? Що це за дерево? Хто знає? Як ото три горішка для Золушки. Бачите, що це таке?
Сонь, це горіхи.
Да.
Їх багато, ще є ось.
Их много.
Да, але дерево, ви бачите, це дерево, це не кущ, це ось стовбур, побілка на ньому і ось, бачите, який. Нічого собі. І поруч груша є. Да, садочок. А ось персик. У нас колись був в селі персик. Він дуже мерзлявий, він дуже боїться холоду, вітру. І, знаєте, його треба підрізати постійно. Ось тут крона сформована, бачите, крона підрізана, розложистий. Ось невисокий. А тут ще, бачите, які гілочки. Ось шишечки, це туя. Дуже багато тут такого всякого різного, цікавого. І інжира багато тут дуже. Ось липи, тут трояндочки. Бачите? Ось трояндочки які. І гори мальовничі. А ось якась сосна. А ну диви, Сонь. Диви, яка сосна, а ну диви. Шишечки, бачите, які шишечки? Як ото круглі. Ти бачиш, може, з цієї сосни роблять мед вони? Ось яка шишечка, бачите?
Угу. Круглая.
Кругла, да. Форма кругла. Бачите, яка лілія тут висока, висока, вона вище за мене. А який запах? Ти чуєш запах?
Угу.
Ось одна через паркан, друга, третя, четверта, 5 штук їх таких. Нічого собі.